Весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, Весела луна, співало все, Сміялося, брині. Думала, для всіх настав. Та руки всім несе воно ясне. Для мене тільки давно припала, а не забула радісна ясна. Ні, не забула у вікно до мене, заглянула від яблуні інчука. Замиготіло листячко зелене. В ті хатині він просив нігному заспівав, а з ним пролинули пісні пташині і любий гай свій відок з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде, того дарунку, що